Mercedes Sprinter 316, свіжопригнаний зі Швеції, з пробігом 300 тисяч, 120 кВт, 160 кінських сил на механіці. Ну і там обично така, як по спринтері, там що він там. Ну, на заряді такому, як шведському. Обично є кондиціонер кліматронік, підігрів сідушки. Якийсь телевізор там є навіть, я ще з ним не можу розібратися. Камера заднього виду, круїз. Зараз все покажу. Вебасто. Вебасто заводське працює, зразу кажу тако. Вебасто працює, кондьор працює, підігрів працює. Мотор в ідеалі, коробка в ідеалі, демпфер в ідеалі, задній міст, кардан, оце все підвіска, ступиці, все в повному порядку, справне. Технічно справна машина. По ній нічого не робилося, вона ніде не фарбована. Все оце її рідне. І ще хочу, вспомнив, що в мене є, якщо може, а це термобудка з гідробортом. Так. Довжина 4,35, висота 2,10, ширина 2,10. Так, дуже гарно виглядає, ніде ніякої ржі немає. Оцих, як вони називаються, тих таких ржавих п'ятин теж немає. Скажу тако, так я хочу сказати. Тут хоч 300 тисяч, але це автобановська машина, по ній видно, що вона автобановська машина, на неї моточасов буде небагато. Практично він буде в моточасах, якщо від деяких таких в два рази менше або на третю частину менше. Резина Michelin процентів 20-30 зносу. Вже не треба. Запаска є, домкрати є, страховка є. Все є на машину. Зараз покажу цю машину, зараз працює. Машина пробивається, номер кузова там є. Документи зараз побачимо, бо я й не дивлюся вже на ці сервісні там. Ну, вони і так можна пробити цю машину, кого там є бажання.
Я бачу, що тако люди приїжджають до мене. І навіть деякі не купляють машини. Вони навіть не пробивають. Я їм тако дивлюся, тако, чим для них краще вилизана машина, значить, кращий був водій, краще він їздив. Він просто руками тягав там по автобану її, щоб менший пробіг був. Чи може так робітники. Ну, коротше, я вам скажу тако, щоб взяти таку машину, то треба ще попрацювати. От. Не хочу там хвалити. Но зараз все покажу. Мотор працює чисто без проблем, турбіна не свістить. Ці, як вони, форсунки не клацають. Нічого, все в порядку. Оце вебасто працює. Оце ця камера. Ну, треба її. Я щось її включав, вона щось там не знаю. Там. Треба нею розібратися. Я так розумію, що там навіть є якийсь телевізор, якась антена тут стоїть. От, то не можу вам сказати, кому треба, будете розбиратися. Так, далі. Круїз є, працює. Сьогодні їздив, я сьогодні на сертифікацію їздив на цій машині. Кондиціонер працює, підігрів працює, радіо працює, датчик світла, датчик дощу, все працює. На лобовому склі немає сколів. Номер кузова не скриваю, проб'єте собі. А, я ще скину скріншот скину з цього. З CarInfo. Реєстраційний номер це її рідний, можете по реєстраційному номеру. Він буде, я з CarInfo скину інформацію, то воно буде видно по реєстраційному номеру. Рівненька, що спереду, що з правого боку, що з лівого боку. Гідроборт працює. Прекрасно працює, що там говорити. Так, рама. Рама. Нормальна вся рама, ніде іржі немає. І бачите, по задньому мосту ні капельки масла немає. Мост не гуде. Кардан теж туди хрестовини ніхто нічого їм не влазив і не варив ті хрестовини. Так. Диски рідні, як новенькі, це не то, що ми їх пофарбували. Так. Значить, гідроборт, бачите, опускається, піднімається як з переляку і опускається. Добре. А, то дивіться, раз, раз, раз. 3-4 секунди. Так. Оце так, в серединці дуже гарно.
Не, нічого, все нормально, все добре. Як новенький, можна сказати. Так, пультик. Пультик, бачите, оце цей пультик. Працює. Працює, все нормально. Як будто би мені нема що тут говорити. Скажу так, уплотнителі ніде не порвані. Чиста акуратна машина, зразу видно, що вона не після якогось людоєда. От. Рама з цієї сторони ніяких тріщин немає, нічого немає, і ржі немає. Що ми зробили тільки тут по цій машині? Оце завжди ржавий, бо це для мене ще будуть казати, такі тут приїхали оце до мене. Боже, у вас оцей кронштейн покрашений. От, він же ж тут чугунний, такий як ресора. От, він завжди ржавий. Ну вже покрасимо його, щоб він такий не був, щоб якийсь естетичний вигляд мав. От звідси теж видно цього заднього моста. Він ще в рідній фарбі, кардан видно, все видно. Все нормально. Там якісь, бачите, алюмінієва ця штучка. Ну оце що, упорчик. Ну все, зараз покажу вам. Покажу вам. Ще вам покажу моторчика. Ну і що? Ну, брызговички є, задні, передні. От. Ну, що я вам можу сказати? Ну, краще він вже не може робити. Робить як з конвеєра. Часом в мене є бажання розказувати, а то так якось в мене сьогодні немає настрою. Так, що вам хочу сказати. Їхав я сьогодні, от якщо не вірить, бо тут якийсь чоловік приїхав до мене і каже, 316 спринтер, він погано їде. Дивіться, сідаєте на мого спринтера і отак в режимі легкової машини їдете. Отак як нажали, пішов, нажали, пішов, під горбок, отут у нас там 15 чи скільки там градусів, горбок такий затяжний, з набором швидкості так. 130 я сьогодні на цьому їхав спринтері, і на 102, 130 це буде 2,5 тисячі оборотів. Не знаю, там рахуйте, який той міст. Но просто машина, якщо взяти на дальняки, прекрасно йде. По місту юрко йде, як легкова машина. Без жодної технічної проблеми приїжджайте.
Дивіться. Причини її купити немає. Якщо хто приїде і її не купить, то проблема вже не в машині, а де десь. Це в покупцях є така проблема. Ну просто бувають такі вже ідеалісти, що їм в Германії навіть нема що робити. В Голландії все, там вони просто вмруть. Вмруть просто в Германії і своїми ідеалами. Оце вже приїжджали до мене ідеалісти, побачили на крафтері дві малюсінькі ржавчинки. Все, не купили машину. Ну, не купили, то я їм так і зразу сказав, що їдьте на те кладбище там і там ви все собі купите. Не знаю, що вони там взяли, просто не знаю. Не можу навіть представити, що там можна купити, де вони там їздять, по 2000 кілометрів наїжджають. От. Я вам скажу, люди добрі, тако. Не морочіть собі голови, не їздіть от десь там по Києвах, по Вінницях, по Франківськах, по Закарпаттю, по Львову, хоч Львів той величезний город і там куча тих гонщиків, ніхто там нормальної, ще від, як говориться, рождення Христа нормальної машини там не купив. Там не купив. Бо якщо там, я навіть там не знаю гонщиків, що там можуть. От. Якщо, я не то, що хвалю, но треба їхати туди, де є машини. Тільки тут є гонщики, які спокон віков тут працюють. Це Рівненська область і Волинська область. Все остальне, от і всі всякі інші області. Оце я приганяю. Я стою на контролі, приганяю, і десь половину моїх машин розходиться по Україні. Ти під замовлення, ти десь туди, ти десь сюди. От, хто на продажу, хто щось там підробити, таке. Ну все, удачі вам, покупці автомобіля. Хочете автомобіль, їдьте. Якщо комерційний автомобіль, їдьте на Рівненщину. Тут хоч є при пам'яті люди, які давно працюють. От. І в кого є агенти, хто працює на аукціоні, хто сам тако їздить. От. Ну, є люди, які тут можуть пригнати добру машину. Тільки треба їх знайти і все. Так що жду покупців, жду ваших дзвінків. Приїжджайте зразу з грошима, щоб не морочити голови. Все, удачі вам, покупці автомобіля. Можете цих присилати сюди, цих подборщиків. Але спочатку домовляйтеся. А, спочатку дзвоніть до мене. Домовляйтесь про ціну.
Бо напідбирають вам там на баксів 700-800. Ну, а яка різниця, аби була добра машина. Хрен на них тих 500 чи 700 чи 1000 доларів. Зато підберуть хорошу машину. Може. Не знаю, це треба його знайти такого, щоб він розбирався в цих машинах. Вони там так розбираються, як свиня в апельсинах. Ну, деякі є. Ну, в основному то маловато. Все, жду ваших дзвінків. Кому треба справну, добру машину, приїжджайте сюди. Будете їздити як на легковій.